Вітаю вас! Ви на каналі Латте про святе. І сьогодні, як ви побачили, в нас дечого немає. Я про ікону, яка там на фоні, на яку всі звертають увагу. Зараз, мабуть, спереживалися, де ж вона поділася. Чому її немає? Е... Одна хороша людина, яка дивиться канал Латте про святе, зробила для студії подарунок. Зараз ми його будемо розпаковувати. Ключ. Ікона Матері Божої Неустанної Помочі. Що ж, дуже дякую за такий подарунок і ставимо його на фон. Онлайн-платформа для вивчення українських традицій Києво-Печерська лавра, агресія мусульман, фільм «Щедрик» та похорон папи Бенедикта. Про це почуєте у цьому випуску. З вами Латте про святе, канал ароматних новин під горнятко теплого латте. Музей Івана Гончара спільно з Українським культурним фондом та EdEra запустили для дітей онлайн-курс про українські різдвяні традиції. Якщо хтось думає, що сайт про обряди, традиції та Різдво – це не круто, так от, вам скажу, це дуже круто.
Нереально круто. Конечно, маловато, но это круто.
Це дуже хороший інтернет-ресурс, де користувачам буде можливість більше дізнатися про різдвяні страви, одяг, обряди, їхні символи, народне мистецтво, а також про причини та значення традицій у повсякденному житті українців. Користувачі матимуть змогу навчитися робити дідуха, варити кутю та вивчити колядки й щедрівки. Нарешті появився гідний суперник народному коляднику Петру Щуру.
Бог предвічний нам народився. Та колядує Петро Щур, житель села Мужилів, Підгаєцький район, Тернопільська область.
Сам курс складається з восьми відеолекцій, п'яти майстер-класів, інтерактивних практичних завдань і тестів для перевірки. Тривалість одного відео менше восьми хвилин. Сайт неймовірно хороший і Латте про святе щиро рекомендує його відвідати. Посилання на цей корисний сайт буде в описі до відео.
В одному з випусків ми говорили про переслідування християн, зокрема той факт, що кількість жертв щороку зростає. Бути християнином на Близькому Сході або в державах, котрі прихильні до мусульманства, стає справжнім подвигом. Зовсім недавно в африканській країні Уганді мусульманські екстремісти облили пастора кислотою. Події відбувалися в столиці Уганди, місті Кампала. Історія була такою. Один мусульманин, котрий видав себе прихожанином протестантської церкви, після вечірнього богослужіння привітав пастора, похвалив за чудову проповідь і попросив підвезти його в інший район міста. Пастор погодився, бо й сам їхав додому. На шляху до головної дороги псевдохристиянин зробив кілька телефонних дзвінків. Ці події переповів сам пастор, насилу вимовляючи слова через опіки на губах. Пасажир попросив зупинитися, бо по дорозі знаходився його друг, якого буцімто треба було відвідати. Коли він вийшов з авто, з'явилося троє чоловіків, одягнених в ісламський одяг, які дістали пляшку і почали бризгати на мене через вікно, кричати й говорити, що я ворог їхньої релігії, а також обманщик, який не гідний жити, розповів пастор. З того часу я не знав, що сталося, і лише через п'ять годин опинився в найближчій клініці. За його словами, він отримував кілька погроз на свій телефон з вимогою припинити євангелізаційні заходи. Пастор сказав, що він вживав багато заходів обережності, але ніколи не очікував, що мусульманин відвідає церковну службу під виглядом християнина. Зараз пастор Френк Мутабаазі бачить лише одним оком. Йому важко їсти та розмовляти через опіки, отримані в результаті дії кислоти. У нього також серйозно обгоріло плече, і він не може спати без знеболювальних. Ця подія, окрім труднощів, яких зазнають християни на територіях Африки та Близького Сходу, показує іншу, дуже важливу річ. Вона показує, наскільки зло вміє прикриватися релігією. Пастора, ще раз нагадаю, облили кислотою троє мусульман. І це зовсім не означає, що всі мусульмани здатні на подібне. Однак деякі, прикриваючись релігією, коять страшні речі. І то не тільки в мусульманстві. Подібні випадки були і у християнстві. Для прикладу можна згадати Варфоломіївську ніч чи теперішнє терористичне угрупування «Руська православна армія».
Каждого бойца до конца победно славного на поле боя.
Зло може мати різні обличчя і часто для цього використовує релігію. Тільки віра, проваджена стійким розумом, може цьому зарадити. Наприкінці грудня дві тисячі двадцять другого року всіх українців, принаймні притомну частину, потішила приємна новина. Секта Московського патріархату прямує вслід за руським воєнним кораблем. Міністерство культури припинило договір оренди Києво-Печерської лаври московським підданим. І ця новина є радісна, але їм чомусь вона здалась сумною.
Сьогодні Нам сповістили сумну звістку про те, що монастир Києво-Печерської лаври Української православної церкви більше не має можливості служити в своїх храмах верхньої території Успенського собору і Трапезної церкви.
Про цю новину важливо говорити, бо не йде мова про якісь релігійні сутички чи буденну штурханину. Києво-Печерська лавра – це не тільки якийсь релігійний об'єкт, на котрому розташовано багато храмів. Києво-Печерська лавра – заповідник, який складається з верхньої та нижньої частин. На території нижньої лаври знаходиться монастир, в якому мешкає герой по імені Паша Мерседес і славетні двісті двадцять чоловік братії.
Я знаходжуся намісником Києво-Печерської лаври і двісті двадцять чоловік братів.
Верхня частина лаври вважається найбільшим музейним комплексом України. На території заповідника розміщені Музей книги і друкарства України, Національний музей українського народного декоративного мистецтва, Музей театрального, музичного та кіномистецтва України, Музей історичних коштовностей України. Лавра відіграла важливу роль у розвитку давньоруської культури, була центром літописання, тут перекладалися на церковнослов'янську мову і переписувалися твори іноземних авторів. Я думаю, ви розумієте, що мова йде не тільки про якісь релігійні споруди. Це наша цінність. Києво-Печерська лавра є скарбницею, в якій Україна зберігає свою історію. І ось Міністерство культури наважилось вигнати московську нечисть, яка там осілась. Припинення оренди, про яке йшла мова, діє тільки на верхню частину лаври. Московському патріархату заборонено служити у храмах, котрі є на території верхньої лаври. Але адепти секти так просто не хочуть звідти йти. Вони вважали, що єдиними, хто може бути в цій лаврі, тільки вони, тому поводили себе так агресивно.
Телефон. Я не отдам. Я не отдам свій телефон. Алло, алло, отдайте телефон. Что вы делаете? Это прямой эфир.
Провідники кримінального угрупування під назвою Російська Православна Церква вважають себе законними власниками храмів та інших споруд Києво-Печерської лаври. Оскільки їх виганяють, то для того, щоб залишити про себе пам'ять, вони вирішили щось написати. Оскільки в церкві не виховано писати на стінах «Тут був Паша» або подібні написи, вони використали альтернативу. Написали фрески зі своїм лицем. Зверніть увагу на цього ж таки Павла Лебедя.
Ну, подойди к зеркалу, посмотри на свою мрачную рожу.
Разве может венец творения, высшее создание Божие, иметь такую мрачную харю?
Московський патріархат має особливу здатність сквернити святе місце не тільки своїм життям, а ще й своїми пиками. Стіни Києво-Печерської лаври, мабуть, вперше мають на собі такий позор. Міністерство культури, дуже ймовірно, візьме це до уваги. І на інших документах, які стосуватимуться оренди для Московського патріархату, намалює свій красивий підпис відмови.
А у виграші будуть віруючі, будемо ми.
Український фільм, в який вклали майже два мільйони доларів, на своїх прем'єрних показах збирає не тільки кошти, але й визнання. Мова про фільм «Щедрик» режисерки Олесі Моргунець-Ісаєнко. Фільм є драмою, події якої відбуваються у воєнному Станіславові, сьогоднішній Івано-Франківськ. За основу брали давні фотокартки, на яких зафіксовано вигляд тодішнього Станіславова.
Тих, хто переховує євреїв, будуть арештовувати.
Це сейф дядька Йосипа. Він коли збирався до Америки, ховав тут всякі цінні речі. Чому Щедрик? Тому що Щедрик робить людей добріше. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а яблучки народились.
Драма розповідає історію трьох різних родин – українців, поляків та євреїв, яких об'єднало спільне горе. Прем'єра фільму була у Варшаві у Палаці культури та науки. Це радянська споруда, яку місцеві недолюблюють. До прем'єри «Щедрика» там проходив фестиваль російського кіно. Після прем'єри вийшли культурні діячі, які влаштовували цей фестиваль, і сказали, що після «Щедрика» в цій споруді більше ніколи не будуть проводити фестиваль російського кіно. За словами режисерки, зацікавленість у прокаті «Щедрика» вже виявили Польща, Литва та Латвія. Знімальна група «Щедрика» отримала запрошення для показу фільму у Японії та на кількох фестивалях єврейського кіно. А нам подивитися його можна буде вже з п'ятого січня. І ми вам рекомендуємо. Ви матимете приємний шок. Приємний шок від того, що український кінематограф здійнявся на таку висоту. В останній день дві тисячі двадцять другого року світ почув новину про смерть папи Бенедикта шістнадцятого. Це вагома постать у католицькій церкві, автор багатьох книг та публікацій. У догматичних питаннях висловлював свою думку і загал сприймав її як авторитет. Бенедикт шістнадцятий до дві тисячі п'ятого року відомий як Йосиф Ратцінгер, Був одним із найвидатніших богословів сучасності. Чи не найвідомішим його рішенням було зречення папського престолу. Сам похорон був особливий, якщо порівнювати його з похороном, для прикладу, інших пап. Зазвичай відбувається так. Помирає папа римський, з'їжджаються кардинали, єпископи, духовенство, хоронять папу, потім засідають на конклав і обирають нового папу. Це так, спрощена схема. У випадку Бенедикта шістнадцятого похоронна процесія відбувалась дещо інакше. Всі з'їхались, похоронили і поїхали додому. Похорон очолював папа Франциск, та були змінені деякі тексти похоронні, включно з літургійними читаннями. Увесь цей процес відбувався на площі Святого Петра у Vatican. З вами було Латте про святе. Дякуємо вам за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку та написати коментар. А ми за вас вип'ємо латте.